Продовжуємо наш розклад. На черзі у нас буде Львів. Безпекова ситуація у Львові до шістнадцятого листопада включно. Так, дивіться, у Львові зараз іде збір інформації. І ця інформація збирається і вона буде передаватися протягом тижня. Тому атаки ймовірні на Львів саме через роботу зрадників. Тобто тут активно зараз працюють зрадники, передають інформацію, і атаки дуже ймовірно, що готуються. Дуже сподіваюся, що це не буде щось страшне, да? Але ми маємо звернути на цю карту увагу, тому що завжди, коли вона є, це йде от пряма мова про те, що збирають, передають інформацію і нею в найближчий час мають скористатися. Зверніть, будь ласка, Львів на це увагу. Далі, Новомосковськ, він же Самар, до шістнадцятого листопада безпекова ситуація. Дивіться, також буде літати, буде що збивати, тобто збивати будуть, пожежі ймовірні, можливі якісь локальні невеликі руйнування, ну тобто руйнування вони мають місце бути, можливо, вони будуть в районі, можливо, до міста навіть не долетить і зіб'ють по ходу, да? Але от атака, якийсь план на місто в них є, вони тримають, тобто хочуть атакувати якесь місце у місті, але я сподіваюся, що по дорозі його зіб'ють, тому тут от така класна карта, яка вказує на роботу захисту. Дуже сподіваюся, що по дорозі зіб'ють і все буде окей, але зверніть, будь ласочка, на це увагу, тому що план є, план на місто є. А давайте далі, Світловодськ до шістнадцятого листопада. Безпекова ситуація. Ну, тут якось важко, я не знаю, чи то жителі міста переживають, чи то от накручують себе, але важко. Важко, плюс буде жужжати. І це прям про шахеди, тобто будуть літати дрони-шахеди, їх будуть збивати, вони будуть літати над водними об'єктами. Тобто все, що стосується води, воно має бути під прискіпливою увагою цього тижня. Якщо ви живете близь води, зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що тут я не знаю, як у вас все в місті облаштовано, я ніколи не була, треба подивитися на карті, як там Світловодськ, да, де він знаходиться саме в Кіровоградській області точно, але водні ресурси, саме водні ресурси і минулого тижня вони мені стояли там на першому плані, і цього тижня водні ресурси, зверніть, будь ласка, увагу, тому що цікавить саме щось, що пов'язано з водою або біля води.
Ось так. Далі, Лубни до шістнадцятого листопада, включно безпекова ситуація. Дивіться, тут більше про страхи. Тобто жителі міста можуть сидіти і чекати чогось, да, в очікуванні чогось, можливо, не дуже гарного, не дуже доброго. Ймовірні якісь локальні пожежі, ймовірні якісь руйнування закладів освіти. Тут більше йде про освіту. Тобто щось, що стосується освіти, воно може постраждати. Чогось прям страшного я, якщо чесно, не бачу, але от щось локально, якісь там, можливо, уламки, да, можуть зробити неприємності, уламки, які будуть падати. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Миргород. Миргород до шістнадцятого листопада включно безпекова ситуація. Миргород тут про страждання. Тут відразу на дні колоди дев'ятка мечів, це про страждання, карта смерті. І зверніть на це увагу, будь ласка, смерть взагалі в розкладах вона не означає фактичну смерть, але це такі трансформації, і тут зміни і трансформації, вони можуть бути не дуже в гарну сторону. Будуть стояти питання з ресурсами, саме з фінансуванням міста. Так, тут ймовірні жертви, літати буде. От по цій карті завжди літає, завжди літає, залітає, прилітає, знову вилітає і знову до вас залітає. Ну, тобто тут, знаєте, погудить і пошумить цей тиждень дуже активно в Миргороді. Майте це на увазі, збивати будуть, але є місце стражданням і переживанням. З приводу чого вони будуть, з приводу руйнувань чи з приводу того, що просто жужжатиме, скажу так, руйнування ймовірні, але я не скажу, що це може бути прям щось мега страшне. От чогось прям мега страшного, масового я не бачу. Але масовість, вона також відносна. Для когось масово це десять людей, а для когось масово це сто. Ось так. Кременчук. Загальні енергії на Кременчук. Безпекова ситуація у місті Кременчук до шістнадцятого листопада включно. Кременчук, ой-ой-ой. Що їм ваша електроенергія не дає життя? Дивіться, Кременчук. Питання можуть стояти з енергооб'єктами. Тут прям карта дьявола, яка говорить про те, що питання електроенергії буде стояти на першому плані, може крутитися, можете з цього приводу переживати. Загнаний стан, можуть кошмарити. Питання з водою, так, вони будуть стояти.
Тут більше питання з енергооб'єктами, або атаки на них, або, або атаки на них. Да? Тобто зверніть увагу на енергооб'єкти, якщо ви живете близь них, то майте, будь ласка, це на увазі. Вінниця, далі ми подивимось Вінницю до шістнадцятого листопада, безпекова ситуація у Вінниці. Вінниця. Тут можливі прям швидкісні цілі. Прям швидкісне щось може летіти у вашому напрямку, можете дізнаватися якісь таємниці, які пов'язані з містом, з управлінням міста, з фінансуванням навіть більше. От щось може вилізти, що пов'язане з фінансуванням міста. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Ну тут більше саме про фінансування йде е, питання. Буде якась допомога в захисті. От прям захист він фонить, захист буде гарно працювати, захист будете чути, як буде захист працювати. І тут має бути якась додаткова допомога в захисті міста, можливо, вам про це не скажуть. І якби добре, коли про це не, не говорять, да, щоб менше там хто про це дізнавався. Але знайте, що в захисті цей тиждень буде якась нова допомога. І це, в принципі, непогано. Далі у нас буде Шостка, Сумська область до шістнадцятого листопада. Шостка, Сумська область. Шостка. Зверніть, будь ласка, увагу на заклади освіти, на все, що пов'язано з закладами освіти. Буде літати, важко збивати. Тут можуть страждати саме казьонні дома. Знаєте, що таке казьонні дома? От, на них ймовірна е, атака. Е, Переживання, страждання дуже і дуже ймовірні. Бережіть себе, тому що, ну от, ось ці карти, що тут є, говорять про те, що збивати і тримати ситуацію стабільною непросто, не неможливо, а не просто. Тобто намагаються як можуть, але це зовсім-зовсім непросто. Далі Житомир. Загальні енергії і безпекова ситуація в Житомирі до шістнадцятого листопада включно. Так, Житомир, я б сказала, рівень червоний. Чому? Тому що трійка мечів. Трійка мечів – це завжди про страждання. Страждання, переживання – це трійка мечів. Тому, Житомир, зверніть на це увагу. Рівень червоний, червонющий. На Житомир буде летіти, збити буде непросто. Пожежі тут також дуже ймовірні, от прям пожежі, да, які можуть бути локальні. Не скажу, що це буде прям дуже велика якась площа, але локальні якісь пожежі від збиття мають місце бути. Страждання, жертви також дуже-дуже ймовірні на цей тиждень.
До шістнадцятого листопада зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі у нас Бориспіль, безпекова ситуація в Бориспілі до шістнадцятого листопада. Бориспіль, ну тут важко, от прям важко, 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 така важкість іде. Якось, знаєте, от прям кошмарять, от прям загнаний стан у людей, тут прям виснаження, внутрішнє виснаження людей, виснаження, як і матеріальне виснаження, так і внутрішнє виснаження. Я б радила звернути на це увагу. В Борисполі буде неспокійно. От я Бровари дивилася, да? В Броварах неспокійно, в Борисполі неспокійно. Тобто, я так розумію, летітиме щось в напрямку Києва, летітиме через вас, будуть намагатися збивати, може бути це непросто, тому що от в Борисполі ситуація така загнана. Тобто це не так, що там одну ніч ви щось чули, да? А що може бути прям на регулярній основі до тої міри, що виснажуються саме жителі міста. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі у нас на черзі знову з Київської області Вишневе. Вишневе, Київська область. Безпекова ситуація до шістнадцятого листопада. Тут таємниці. От прям якісь таємниці. Да? По Київській області дуже багато таємниць, які можуть вилазити. У Вишневому тут переживання, тут якісь от переживання, переживання, переживання. Ви будете чути роботу захисту. Тобто тут чітко видно, що захист буде працювати, ви будете чути, як буде працювати П П О, в якісь моменти має бути дуже-дуже гучно. Сподіваюсь, що закінчиться все лише тим, що буде гучно, але мирне населення не постраждає, тому що тут більше як емоційні, внутрішні переживання, але мені не подобаються ось ці таємниці. Да? Ось ці таємниці, не скажу, що це прям стовідсоткова робота зрадників, але якісь є неприємні таємниці, і я раджу звернути на них увагу. Далі у нас на черзі буде Рівне. Загальні енергії та безпекова ситуація у Рівному до шістнадцятого листопада. Рівне, електроенергія, енергооб'єкти, тут все пов'язано. Ой-ой-ой. Рівне. От, знаєте, таке відчуття, що будуть не скільки трогати цей тиждень саме м- схід України, да? А скільки будуть займати саме от більш глибші області, більш глибші від лінії фронту, я маю на увазі. Рівне, от атака на енергооб'єкти, тут прям руйнування, тут прям атаки на місто. Рівне, зверніть увагу, рівень червоний, червонющий, червонющий рівень в Рівному на цей тиждень, майте, будь ласка, на увазі. Якщо живете поруч з енергооб'єктами, то прям е, увімкніть собі сповіщення про повітряну тривогу і реагуйте.
Запоріжжя. Загальні енергії на Запоріжжя. Безпекова ситуація в Запоріжжі до шістнадцятого листопада. В Запоріжжі дуже багато зрадників. І я скажу вам, що це зрадники не просто з якогось мирного населення. Зрадники знаходяться наверху. І це не одна людина, це декілька людей, які працюють проти міста. Це прям дуже чітко видно. Пожежі. Так, руйнування дуже ймовірні і активно працюють зрадники. Тобто інформація збирається, інформація передається. Як нею будуть користуватися протягом цього тижня, тут вже під питанням. Але от на даному етапі так, є руйнування і пожежі. Чи можуть з цього бути також жертви, я думаю, ви самі розумієте. Як мінімум постраждалі, сподіваюсь, без загиблих. Але Запоріжжя, зверніть увагу. Ну і плюс, я ж говорю, тут прям зрадники і зрадники хтось прям з управління, з управління. І це прям, фу, якщо чесно, ну, це максимально неприємно. Така зрада на дуже високому рівні. Так, давайте дивитися далі. Верхньодніпровськ. Минулого тижня був страшний прогноз по Верхньодніпровську. Чули ви щось чи ні, не знаю, що там у вас відбувалося. Можливо, ви чули, як збивали, тому що ми в Кам'янському чули, як збивали, і у вас, я думаю, також було чути. Верхньодніпровськ до шістнадцятого листопада включно. Ну, Верхньодніпровськ, ну дивіться, ну от я не знаю, як так. От минулого тижня мені показували, що на енергооб'єкти буде якась атака. Цей тиждень мені показують це саме. Тобто минулий тиждень в мене майже кожне місто е, стояло питання з енергооб'єктами. І, ну, якби тут повтор ситуації, тут про те, що, можливо, те, що вони не добили минулого тижня, те, що вони не зробили минулого тижня, будуть робити зараз. Під питанням енергооб'єкти. Ось так. Все, що пов'язано з енергетикою, воно може прям страждати дуже сильно. Верхньодніпровськ я б радила звернути на це увагу. Далі у нас буде Кропивницький. До шістнадцятого листопада безпекова ситуація у Кропивницькому.
Будете чути роботу П П О, будуть вилазити якісь таємниці. В Кропивницькому прям швидкісні можуть бути цілі. От прям швидкісні цілі в напрямку міста цього тижня, вони будуть дуже актуальні. Ну, може бути таке спустошення, переживання, розуміння, що захист працює не так, як того хочеться. Ну, тобто є багато очікувань на захист міста, да, але він цього тижня може не впоратися так, як того хочеться. Ось так в Кропивницькому, ну, не дуже проста ситуація. Сподіваюсь, знову ж таки, без жертв все обійдеться, але м- робота П П О може бути не наскільки успішна, як ми того можемо хотіти. Івано-Франківськ. Загальні енергії і безпекова ситуація у Івано-Франківську до шістнадцятого листопада. Так, Івано-Франківськ. Будете чути роботу П П О, рівень має бути помаранчевий. Тобто тут чогось такого страшного я не бачу. Якщо щось летітиме, то будуть збивати. Да, мають збивати те, що летітиме, але робота П П О має місце бути. Ви можете чути. Можете чути, як збивають. Сподіваюсь, без жертв, тому що якихось там страшних карт, які можуть указувати прямо на величезні руйнування і на жертви, я не бачу. Черкаси. Безпекова ситуація в Черкасах до шістнадцятого листопада включно. У Черкасах тут спустошення, і тут, знаєте, якісь фінансові втрати, фінансові матеріальні втрати. Е, так, це може бути пов'язано з руйнуваннями, і тут таке трошечки як пожежі, да, я бачу, що пожежі ймовірні. Е, ну, щоб прям щось страшне, ні, але ось п'ятірка пентаклей, вона дуже часто програється у форматі е, спустошення матеріального, тобто коли ми втрачаємо якісь матеріальні ресурси. Тобто втрата певних матеріальних ресурсів у Черкасах, вона дуже ймовірна, вона може бути. Робота захисту, так, будете чути робота П П О, будете чути, е, як будуть збивати. Сподіваюся, на цьому і все, тому що тут прям, ну, класні карти з приводу захисту. Буде гарно працювати захист в Черкасах. На цьому, в принципі, все. Я буду дуже вдячна за підтримку мого YouTube каналу. Якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мій YouTube канал. Я стараюся і роблю контент для вас. Також я зробила огляд, що перемога Трампа принесе для України. Можете подивитися цей огляд на моєму YouTube каналі. Бажаю вам спокійного майбутнього тижня. Нехай він пройде безпечно для вас. І щоб ми зустрілися з вами шістнадцятого листопада на новому розкладі по населеним пунктам. Люблю, цілую і до скорої зустрічі!